Вчора вранці, завдяки м, дуже скрупульозній і напруженій роботі невеликої групи найкращих офіцерів Служби безпеки України, з чим вітаю сьогодні у них День Служби безпеки України, разом з слідчими військової прокуратури і Одеського Ес Бе У затримали ще одну особу, крім арештованого тиждень, більше тижня назад, одного з виконавців зникнення адвоката Грабовського. Після чого в процесі проведення інтенсивних слідчих та оперативно-технічних, наголошую, е, заходів з використанням всіх надсучасних, повірте, я не дарма це говорю, надсучасних технологій, отримані були визнавальні покази особи до вчорашнього дня, про існування якої ми не знали, і в процесі слідування він затриманий, ця друга особа була затримана в Одеській області, і в процесі слідування і проведення слідчих дій з наданням всіх передбачених законом прав на захист цій особи отримані були дані від цієї затриманої особи про місце, обставини вбивства адвоката Грабовського. В четвертій годині ночі, відразу після місця вказування затриманим в лісі, точніше в закинутому колишньому колгоспному садку за двадцять сім кілометрів від міста Жашкова, в четвертій годині ночі, після початку відкопування місця, вказаного затриманим злочинцем, ми відразу м, ну, при розкопуванні наткнулися на тіло загиблого. Адвокат Грабовський був вбитий насильницьким шляхом з дострілюванням з вогнепальної зброї. На місці вчинення злочину були знищені речові докази, тобто одяг двох виконавців, розподілені, виділені на це грошові кошти і здійснено все для створення видимості і алібі для себе і видимості виїзду захисника російських спецназівців за межі України з інтенсивною, із інтенсивним відображенням його нібито перебування за межами України в Єгипті. І спеціальний браслет на нозі Грабовського, який злочинцями видавався йому, надягався, це згідно їхніх свідчень і показів, це я можу сказати, як браслет з вибухівкою у випадку будь-якого, будь-якої спроби повідомити про своє незаконне утримання, будь-якої спроби втечі, злочинці попередили його, тим самим подавили всю волю до супротиву, що приведуть у дію вибуховий пристрій і його розірве на місці. Крім корисливих, побутових, інших версій, слідство розглядає версії спеціально спланованої операції для того, щоб не тільки на свідченнях осіб про нібито їх приналежність до спецслужб, одного з них, встановити реальну картину подій.